Важлива тема сьогоднішнього сніданку. В державі існує близько 60 різноманітних пільг та бонусів. Щоправда, чимало людей, які згідно закону мають право користуватися цими пільгами, про них просто не знають. Про це детально у студії за кілька хвилин з заступником міністра профільного міністерства. А поки що наш матеріал.
Безкоштовний проїзд в громадському транспорті та знижки на комуналку. Після підвищення тарифів саме в таких пільгах найбільше зацікавлені ті українці, яким ці бонуси гарантовані державою. От тільки користуватися ними в повній мірі вони чомусь не можуть. Наприклад, в маршрутках, в яких згідно закону пільговиків може бути хоч 100%.
В маршрутку часто заходите, показываете.
Плачу, плачу, потому что они не хотят. Начинают выть.
Водії маршруток кажуть, пільговиків завжди багато, тож беруть по кілька людей за раз. Більше просто не можуть, бо нічого не зароблять.
Если у нас 27 мест. Вот и посчитайте, 10 человек льготных. В одну сторону 30 человек провіз. Одмінусуйте. От. І солярку не окупите за круг.
В Україні сьогодні близько 17 мільйонів пільговиків, а самих пільг більше 60. От тільки вони чомусь не для всіх. Боєць батальйону «Шахтарськ» Максим втратив ногу в одному з боїв під Іловайськом. Лікується хлопець за свій кошт, хоч має за державний. А все тому, що не може отримати статус учасника бойових дій.
За год больше потратил 100 тысяч только на лечение себе, на обезболивающее, на все остальное. Это не включая там поездки, питание, все остальное. А при этом же ни копейки не получил, все за свой счет.
Українська система пільг чи не найбільша в світі, кажуть експерти. Тож не дивно, що державна казна багатомільярдних навантажень просто не витримує. Але змінити ситуацію з пільгами реально: замість віртуальних бонусів варто запровадити адресну допомогу, кажуть експерти.
І у нас в гостях Василь Шевченко, перший заступник міністра соціальної політики, знається на системі пільг, за фахом економіст, закінчив Київський національний університет імені Тараса Шевченка та аспірантурну Інституту економіки НАН України. Одружений, виховує доньку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Василю, от, власне, бачили історію нашого героя, бо, зокрема, я говорю про учасника бойових дій. І, власне, чому така проблема з отриманням статусу бойових дій, учасника бойових дій?
Ну, я хотів би сказати, що зараз ситуація кардинально змінена, і зараз вже більше 130 тисяч отримали статус учасника. Це якщо в минулому році отримало близько 8 тисяч. Це перше. По-друге, врегульовано питання зараз надання статусу добровольцям через тих, що приєдналися до Збройних сил та інших формувань, чи тих, що не приєдналися.
Угу.
Врегульовано питання виплати сім'ям.
Сім'ям загиблих. Сьогодні у нас офіційно 2497 загиблих. Продовжується робота по спрощенню, тому що фактично ця ситуація навіть, яка виникає, вона потребує довідки, що хтось бачив, або це два учасники бойових дій, бачили, що він дійсно приймав участь, це самий спрощений варіант. Але все рівно це антитерористична операція, потрібно довідку АТО. І перевіряється, затягується, ну і відповідно система дає збої такі.
Ну, власне, добре, що вже налагоджена система, що зараз швидше надають статус учасника бойових дій, але от наш герой вважає, що таким чином держава економить, що, власне, затримують надання такого статусу, щоб зекономити на пільгах.
Жах просто.
Ну, я б так не сказав, тому що фактично ці пільги дійсно, от ми ж пільги, саму систему отримали ще від Радянського Союзу.
Угу.
І вона була чітко переписана. І коли ви подивитесь на пільги, із, там, наприклад, 23 пунктів учасника бойових дій, там 10 позачергово, безчергово, замість чергового і так далі.
Угу.
Тобто вони передбачають чергу. Люди читають, розуміють, що це повинно бути негайно.
Угу.
Це все повинно забезпечено бути як коштами центрального бюджету, так і місцевого. Дуже велика відповідальність місцевого бюджету і роль місцевих громад.
Ну, зазвичай місцеві кажуть, що там насправді у них бюджету просто не вистачає, немає.
Ні, там йде мова, наприклад, про земельні ділянки, виділення земельних ділянок, накладення безпосередньо цієї ситуації на їх можливості.
Угу. Угу.
Можуть вирішити?
Угу.
Можуть. А до того, наприклад, це декларувалось Радянським Союзом, але за період його існування так і не було виконано.
Ну, ви вже обрадували тим, що все-таки статус дають швидше і пільги теж надають.
Да.
Теж ми бачили історію в маршрутках. От наші бабусі, дідусі, пенсіонери дуже часто чуємо, коли вони заходять в маршрутку, їм водій каже: жіночко, а ну вийдіть швиденько, я вже одного чи двох пільговиків сьогодні возив. Це законно?
Це на самому ділі незаконно, тому що, хоч були скасовані, як ви говорили, вже деякі пільги для деяких категорій, але пільги для пенсіонерів, які встановлені постановою іще 90-х років, вони діють.
Угу.
Просто що люди, які сприймаються, кажуть, вам же скасовані, не керуючись діючим законодавством, тому що достатньо складно. Ми з своєї сторони роз'яснюємо багато разів, що ця постанова дає підстави людям, дійсно пенсіонерам, користуватися цими пільгами. Ну, тут, на жаль, є зворотня сторона, що в регіонах, де живуть виключно пенсіонери, то дійсно немає чим заправляти, тому що компенсації, які виплачуються за переїзд, низькі.
Угу.
Вірніше, вони розмиваються без чіткого обліку. Ну, як ви говорили, це вже стоїть питання про монетизацію пільг, новий етап.
Угу.
А до речі, є у нас дуже добра новина, хоча не для всіх українців. Карта киянина. Це хороший зразок того, як, скажімо так, розумно можуть реалізовані бути пільги. І ми підготували для вас довідку про те, які саме привілеї мають кияни з такою карткою. От подивіться.
За допомогою картки киянина кожен мешканець міста ідентифікується для отримання послуг. А це медичне обслуговування, знижки та бонуси у торговельних мережах, культурних закладах, швидкий доступ до електронної бази ЖКГ рахунків і сплати за послуги, безготівкова сплата і пільги в усіх видах транспорту. Картка має свій банківський рахунок і діє по всій території України та за кордоном.
Ну, друзі, подивіться, і пане заступнику міністра, ми часто звертаємося до Європи, до європейського досвіду закордонного і так далі. А от, наприклад, ось у нас в Україні є прекрасний приклад, і це саме в Києві. Ось подивіться, у мене тут є картка киянина, ось так вона виглядає. І от скажіть, будь ласка, чи плануються подібні варіанти реалізувати в інших містах? І від кого це залежить?
Ну, в першу чергу, це залежить від місцевої влади. От, як правило, ви правильно привели приклад київської картки киянина, але і ще є багато міст, які мають достатньо успішну практику. І ці міста якраз мають, чому вони запроваджують? Тому що, по-перше, вони є територіальна громада, яка має додаткові кошти, яка може самостійно впроваджувати додаткові, до речі, пільги, ті чи інші, як то проїзд для учасників АТО, які ще не отримали, наприклад, статусу учасника бойових дій. Вони можуть запроваджувати додаткові бонуси, такі як знижки в аптеках, знижки на купівлю товарів, послуг, ресторанів і так далі. І загалом по державі, коли ми говоримо обліковувати єдиною карткою, то ми, звичайно, зараз обговорюємо це так звана Social ID card. Тобто картка, яка включає все, не тільки одну складову, тому що картка киянина, вона також має як переваги, так і деякі недоліки, але вона є крок той, який можна запроваджувати загалом в країні. Для цього запровадження, звичайно, треба загальний облік, щоб про людину була вся інформація, що, які пільги їй потрібно, як вона може отримати. А для цього треба систему, всю електронну інформацію про людину об'єднати, і, відповідно, це дасть можливість потім використовувати і надавати, і в тому числі персональні пільги людям, які потребують підтримки. Ми в цьому напрямку рухаємося в тих межах, яких це можливо. От, наприклад, по субсидіях зараз буде проект, коли ми в електронному вигляді люди будуть заповнювати безпосередньо декларацію і заяву і направляти в електронному вигляді і приходити на встановлений час.
Тобто процес відбувається?
Тобто процес відбувається.
Збору інформації.
Єдине, що, розумієте, <clears throat> цей програмний продукт, про який йде мова, якщо його створювати, то це займе 5 років, якщо його купити, то 2 роки.
Угу, зрозуміло.
Дякую.
Дякую, дякуємо. З нами у нас в гостях був перший заступник міністра соціальної політики України Василь Шевченко. Ну, трішки обрадували нас, вже процес йде. Будемо сподіватися, що зовсім швидко вже такі картки, якщо говорити про картку киянина, з'являться і в інших містах, і взагалі пільги все-таки будуть виплачуватися, і наші громадяни зможуть ними скористатися.
Головне знати про свої права, інформація, ось що важливо.